Бограч гуляш. Дуже вже давно ня просили, як я го варю, так што розказую і вказую. А хуйтери, які ся вже наладили строчити, ож то не сяк ся варить, та йдіть у гузицю. Взяла м свині ребра, файно їх порізала, далі бужені ребра, без них вообще ніяк. На масті начинаю жарити мняско, ще кладу сяку свинину на кости. Мож покласти рульку з кожу, як вы любите, уйде бомбічно. Перемішуємо, обы ся всьо файно подзолотило. Далі мілко січеме цибульку, мечеме в казанок. Тяжко мішати, бо кустя дуже много, айбо все буде добрі. Далі вержу морковку порізкану, чеснок надрібно та й цілу головку чеснока. Кой ся поджарить, даєме водичкої, дикої і парадної, то дуже важно. Кладеме порізані парадичкы, солодку паприґу і дуже много добринської паприкы. Най ся вшытко варить. Далі кладу веґету, сюль, цукор, остру закладовану паприґу і ще мало маринову. Я роблю дуже острый бограч. Посилаєме позитив у бограчі, поки то всьо кипкать. Далі кладу крумпельки і кладу ялицю. І се буде добренька така, што аде. Заколотила м на чіпетки з мукы, солі та яйця, і сяк вержеме ложечку, вони пак будуть спливати. Не забудьте запити децов, бо се уйшов, ну, дуже добрый бограч. Не забудьте ся підписати і покласти мені.